Всім привіт! Ви на каналі M T. Це слідча частина, як ми грали з Захаром "Відгадай монстра". Ну, продовження. Ось ми розложили е, карточки, це Шамер Legends. Це сільпо картки. Ось Захарова, с- ось Захарова сторона, а ось моя сторона. Зараз ми витягуємо ось отут з колоди карточку.
Матвій, а ти їх перемішав?
Да. Витягуємо коло- з колоди карточку. Вибира, е, та й, е, беремо, забираємо, дивимося на свою карточку. І кладемо не, не, е, т- т- такою чорною стороною, ось такою.
Перевертай. Наприклад.
Ось цією стороною перевертаємо. Зараз будемо грати починати.
Матвій, перемішай знову, бо я вже побачив, що там з- це.
Верхню.
То е, я тобі скажу, наприклад, що ти перший, і ти, або ти мені скажеш, що ти перший, і ти зразу отгадаєш першого. То в таким, друзі, случаєм е, роб- знов перетасуйте карточки.
Так.
Все?
Кладемо колоду.
Давай, код.
Це у нас буде довге відео. Давай. Нас в- не буде видно в кадрі. Не буде тільки видно карточки.
Можете роз...
В кадрі нас не видно не буде.
Е, е, ну, буде тільки мої коліна видно.
І мої, давай, і мої.
Давай. Тепер ти перший ходиш.
Воно.
Давай.
Витягую. Раз. Перевертаємо.
Ладно. Твій, е, е, ти перший до мене.
Так, твій перса... Це вообще персонаж?
М-м.
Це не персонаж.
Напомню просто.
Це буст, да?
Да.
Перевертаємо, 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 перевертаємо.
Твій персонаж це буст?
Нет.
Добре, не буст. Всі бусти перевертаємо. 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 Я почти все перевернув.
Твій персонаж епічиш... епічний. Ой, буст, точніше. Епічний. Фіолетовий ніби.
Нет.
Епічний, не епічний.
Так, добре, давай.
Ладно, твій персонаж стріляє краскою якось ти, наприклад. Типа, ось ті. Да?
Нет. А твій.
Добре, хто, хто стріляє краскою, перевертай. Раз, два.
Е, твій персонаж. Твій персонаж.
Думай.
Твій персонаж синій? Оце, оце ніби синя, оце.
Ні.
Ні.
Добре, твій персонаж. В його є пістолет?
Нет. А чого ще є два в тебе?
За пістолетом?
Це Ро... Це ще Роксі і Марсі.
Роксі і цей. Або.
І Марсі його пістолет.
Марсі?
І Марсі теж диви на його. Отут пестик.
Е. Це Кенді.
Конечно.
Да?
Да, Захар догадав. Я загадав ось такого персонажа.
А я загадав Ульту. М- Я, я її так називаю.
Ульту. Я її побачив, але вирішив, що чуть-чуть хай погуляємо. Ролик чуть-чуть затягнувся. І не був геть таким маленьким.
Ладно, давай. Ой, на що я всі запихнув?
А ну, раз.
Я, е, давай, давай назад відкривай свої картки.
Зараз достану. А, це другий level.
Ти поклав, ти поклав в колоду картку.
Перший.
Знов перетасуй.
Да, Захар виграв. Другий раунд. Ми гуляємо три раунди. Другий раунд.
Ми по балах.
У нас буде три раунди.
За кого ви болі... <laughs> За кого ви голосуєте?
Так, я оце.
Хто за Захар? Топ ставимо підписку.
О. О.
Ладно. Е, Якщо за M T все і за гуртом все робимо.
Так, якщо ви голосуєте за мене, ставте, підписуйтесь на канал. А якщо за Захара, лайки.
Сто- Якщо набереться відео сто, ла- сто лайків, то ми знімемо.
Якщо буде відео сто лайків, це дуже рідко в мене буває.
Набере.
Відео з, із сто.
Набере, то ми, то ми знімемо продовження.
Ні, ми знімемо. Ні. Да, ми знімемо продовження якихось там ігор. Не тільки оцих перевертань і монстрів отгадай.
Да. Да, або візьмемо якесь і хто лучше построїть, наприклад, з Лего.
Може, щось там придумаємо. Так. Я перевертаю назад.
Давай.
Я б зараз перетасую колоду.
Перетасуй.
А, Матвей, а давай будемо показувати, які у нас карточки, тільки ти одвертайся, щоб не бачив.
Добре.
Щоб вони знали, які у нас.
Добре. Все, Захар. Ти зараз сам подивишся, бо ти так не та- перетасовують, Захар.
Е. Ага.
Перетасовують ось тако, щоб не дивитися, що наверху. Так. Так.
Давай, вит- витягуй. Показуй, я одвертаюсь.
Ага, одвертаюсь.
Ось такий. Тепер ти одвертай. Ось такі. Все. Давай.
Так. Твій. Це персонаж?
Да.
Це персонаж. М. Буст. Буст.
Давай, бусти.
Перевертаю, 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 перевертаю.
Блін, ти мене виграєш. Це вже бустів нема.
Все.
Твій персонаж стріляє краскою?
Нет.
Не стріляє. То значить, хто стріляє краскою? Раз, два, три всього перевернув. Добре. Можна ще одне питання? Ти ж не будеш два задавати.
Що?
Я тобі одне ще питання, ти два, значить, задаєш. І, і це, це буст.
Мій персонаж? Ні, це не буст.
Це не буст. Значить, всі бусти перевертаємо.
А я ж тобі маю питання задати.
Да ні, ти мені будеш два, бо я тобі два. Все, тепер ти мені два. У мене вже або, або цей, або, або цей, або цей, або цей, або цей, або цей.
Я тобі зараз два задаю, да?
Да, ти мені два.
А ну, ні. Твій перso- е, персонаж зелений?
Да. Ладно, твій персонаж робот?
Ро... Нет.
Не робот. Значить, Кенді або.
В тебе ще верхній є. Ти його не закрив. Він робот верхній. Саме верхній.
А, да.
Добре. Твій персонаж. Чим їх поділити? Твій персонаж людина?
Ні.
Це не людина. Раз, два.
Твій персонаж. Ось цей?
Нет.
Ей, Я не знаю, да, да, да.
Закривай його.
Чого?
Давай закривай, і моя очередь.
Я знаю, хто це. Знов Кенді. Давай, тепер ти.
Нет. Який Кенді?
Ось це.
Ні, у мене не Кенді. Ти його закрив, видно. Да.
Ладно, тихо.
Да, відкрив. Твій персонаж Роксі?
Да.
Є, я Захара побідив.
Ладно.
Один-один. Наступний раунд. Перевертаємося спочатку, кладемо в колоду. Так, раз.
Я придумав ним читерство. Щоб Матвія виграти. Матвій, давай я тобі буду по сто запитання давати, і ти мені по сто.
Нет.
<laughs> Це читерство.
Нет.
Ладно, я говорю, сказав, то це вже не читерство.
Так, перетасуємо. У мене цей кенші вічно.
Кого є ця картка?
Та її не побачила.
А ну, в кого є ця?
Все, тепер видно.
А ось лайк ще покажу. Ставте лайк. У вас скільки минут буде?
Що?
Скільки буде минут, щоб вони поставили лайк, щоб я не показав карточку, чи в них є така.
Нет.
Ладно. Ладно, я ним просто покажу. Кого є.
Так, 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 так.
Кого є обезьяна? Реально, вона похожа на обезьяну. Бо це є обезьяна. Ну, можна сказати, бо в неї тут хвост.
Давай я забираю. М, Щось новеньке.
Давай.
Давай витягни. А, я показую. Закр... Одвернись.
Я ще не вийду.
Од... Одвернись. Я зараз буду показувати просто.
Да.
Ти одвернувся?
Вернись.
Ось така у мене карточка. Захар, давай.
Одвернись. Ось така в мене карточка. Давай.
Все.
Твоя карточка — це кольцо?
Це останній раунд, вирішальний. Один-один зараз у нас.
Це твоя карточка — це кольцо?
Е, Моя карточка. А що це за кольцо? А, оце.
Як ми називаємо?
Нет. Нет, перевертай кольцо.
Ну, я ще тобі. Я...
Перевертай кольцо. Не, все по одному питанню. Так. Твоя карточка зеленим кольором?
Ні. Ой, в тебе вже розвал пішов. Так, твоя карточка — це персонаж?
Нет. Це не персонаж.
Це не персонаж. Персонажа перевертаємо. Мгм.
Твоя карточка синім кольором?
Ні. Добре, твоя карточка синім кольором?
Нет.
Не. А, ну синім забув. Твоя карта. А, ти до мене, ти ж до мене.
Твоя карточка. М, Це персонаж?
Ні.
Це перстень командира. По-перше, я побачив в тебе. Я хотів тобі піддаватися, а вийшло, що я їй не сказав на самому початку. Хоча я ма- міг, хоча я міг сказати на самому початку, і щоб гра закончилась.
Якщо не бере.
Но я вирішив тобі піддатися. Хотів, щоб ти виграв, але вийшло так, що я виграв тебе случайно.
Ладно. Ставимо лайки.
Ось такі лайки.
Якщо це Якщо це відео набере і сто лайків, ми знімемо продовження не про це, а хто лучше складе.
От такі.
І, і будемо брати по-реальному оцінювати. Не отако, що типа, ви поняли.
Як? Оцінювати? Що?
Да, от, оцінювати, хто лучше построїв. Не отако, що типа хтось, о, це я понял.
Ага.
Ра- по-реальному.
Ага. Може, може, в пряму трансляцію включу.
Не, як...
Може це.
І на тім, що пока.
Ну, на тім моменті ми закончили. Пок- е, У мене, як ви поняли, ось така була карточка. Зонтик.
А в мене була, ви вже поняли давно-давно. Бо я вам показувала.
Ось така.
Нічого я зразу не сказала.
Ну, до наступних частин всім пока!
Це ж пане пластмасу.
Захар, пока.
Пока. І лайки. Лайк ти теж постав. Давай.
Пиу.
Пока.